Тиждень і місяць постала така нагальна потреба, що потрібно провести реформу і всередині парламенту, тобто внести якусь відповідальність за популізм, про поведінку народних депутатів України. Пане Андрію, ви згадували про те, що багато народних обранців не відвідують пленарні засідання.
Популізм популізм на популізм.
Все-таки, ну, треба це змінювати, треба якось, ну, щоб обранці були більш відповідальні. І тоді, можливо, і коли прості українці дивляться на народних депутатів, як вони себе ведуть, розумієте, ви подаєте, мабуть, приклад їм.
Ну, правильно, тільки ви не всіх в одну кучу не збивайте, тому що якраз ми, нас хоч і небагато, але як і, ну, і от і в минулому скликанні, коли у нас була фракція, і зараз «Свобода» завжди дисципліновано себе поводить.
Так я про те, що ви приклад подаєте і маєте заставити проголосувати якийсь кодекс поведінки.
Да. А от тут, якби, розумієте, яка ситуація? Багато є питань, ну, от у мене, наприклад, от є питання, теж одне з питань, яке є до коаліції. Чому досі немає голови регламентного комітету в Верховній Раді? Вже 100 днів роботи нового парламенту, регламентний комітет обезголовлений. Давайте ми, напевно, з цього і почнемо, тому що це комітет, який якраз і повинен розглядати прогули, порушення дисципліни, порушення етики депутатської, кнопкодавство. Я б, до речі, хотів сказати, що от по кнопкодавству взагалі, от ми, наприклад, зареєстрували в цьому скликанні законопроект «Свободівці». А це законопроект, який є, це той ідентичний законопроект, який в минулому скликанні був зареєстрований Яценюком, Кличком і Тягнибоком, керівникам тодішніх опозиційних на той час фракцій. Суть законопроекту – введення кримінальної відповідальності за кнопкодавство для депутатів. Цей законопроект в цьому скликанні розглядався на засіданні правоохоронного комітету і був на ньому відхилений. Тобто, виявляється, сьогодні вже не актуальне питання боротьби з кнопкодавством, хоча, ну, з точки зору деяких депутатів, хоча це абсолютно така хвороба, яку треба викорінювати, тому що це в минулому скликанні була тема для блокувань трибуни, місяць тривало блокування трибуни тоді проти партії регіонів через кнопкодавство. Ми пам'ятаємо, яке суспільне обурення це викликало. А зараз, виявляється, вже якось ніби це питання знято з порядку денного. Але повірте, це принципові питання. І тут повинна бути жорстка позиція. Перш за все, треба, ну, вирішити взагалі, чи депутат має нести якусь відповідальність за такі дії. Я вважаю, що має нести відповідальність, і чим швидше парламент веде ці зміни, тим буде краще.
Пане Василю, як ви ставитесь до розробки кодексу поведінки народного депутата?